Є питання, яка найкраща школа на Оболоні? Увага, увага! Розшукується найкраща школа. Добрий день, яка найкраща школа на Оболоні?
На мою думку, найкраща школа на Оболоні – це школа «Феномен».
Дякую. Добрий день, яка найкраща школа на Оболоні?
Звісно, Феномен.
Добрий день, яка найкраща школа на Оболоні?
Феномен. Ось.
Яка найкраща школа? Феномен! Феномен! Питання є, питань нема.
Питання є, питань нема. Все, що я роблю, найфірмовіша фірма.